Винагорода за вагомі досягнення. Традиційно напередодні різдвяно-новорічних свят в Івано-Франківську назвали найкращих прикарпатських спортсменів. Це призери та переможці міжнародних змагань. Спортивних успіхів вони досягли завдяки тренерам-наставникам.
Всі ті, що заслужили, вибороли золоті медалі різного гатунку, золоті, бронзові, срібні різного гатунку, вони сьогодні отримують сертифікати. Спорт – це є показник, це є флагман держави, який на сьогоднішній день показує теж, що ми є, і спортсменам піднімають державний прапор України, грає гімн.
За вагомі здобутки на світовій спортивній арені чемпіони отримали фінансову підтримку з обласного бюджету. Сума такої винагороди від 2 до 50 тисяч гривень відповідно до результату на турнірах.
В час війни, звісно, нам надзвичайно важливо виховувати здорову молодь, молоде покоління наших дітей, які активно будуть займатися спортом. І для наших спортсменів потрібна і матеріальна підтримка, всі це ми розуміємо. Крім того, наша область прийняла велику кількість внутрішньо переміщених спортсменів, які сьогодні проживають у нас в Івано-Франківську, для яких ми створили умови. І також нам важливо цих людей підтримати, тому що вони представляють не тільки нашу область, але це нашу державу на різних міжнародних змаганнях.
Найвищу винагороду у розмірі 750 тисяч гривень отримали двоє спортсменів. Одна з них – майстер спорту України міжнародного класу, учасниця літніх Олімпійських ігор в Токіо, багаторазова переможниця та призерка всеукраїнських та міжнародних змагань з легкої атлетики Ганна Шевчук.
Я дуже щаслива. Це такий день, повірте, для мене дуже важливий, тому що я про це мріяла давно, і я дуже щаслива, що все здійснили, що допомогли моїй маленькій такій мрії мати свою квартиру, і вже мені буде легше, тому що якщо не мати свого житла і постійно тренуватися, коштів немає таких, бо спорт це треба вкладувати в себе і дуже багато затратно.
Загалом грошові сертифікати отримали 28 спортсменів та 19 тренерів. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.